Привіт, народ! Я думаю, ви вже догадалися, чим я тут займаюся різноманітними способами. Все вірно, сьогодні ми будемо знищувати Bradley і взнавати на рахунок нього різноманітні нюанси в ігрі Rust. Ну і крім цього, як вже повелося, зробимо незначний екскурс в історію. З вами україномовний YouTube проект Start Game Area. І ми починаємо. Наша ціль завжди катається на монументі Launch Site, тобто космодром. І саме Bradley є його невпинним стражем. Він патрулює територію між основною будівлею космодрому та так званою ракетою. Наближаємося до зустрічі з ним потихеньку, завжди маючи можливість сховатися за терайном чи стіною, яка огороджує космодром. Ну і навушники включайте на максимум, тому що даного ворога краще чути здалеку. Добігаємо до прохідної будки, що на центральній дорозі, і чекаємо. А поки ми чекаємо його появу, невеличкий екскурс в історію. Бойова розвідувальна машина Б Р М М три Bradley почала розроблятися навесні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у відповідності до замовлення Міністерства армії С Ш А роботи по створенню двох машин, абревіатура E F V Infantry Fighting Vehicle, тобто Б М П, бойова машина піхоти, і абревіатура C F V Cavalry Fighting Vehicle, тобто бойова розвідувальна машина, за об'єднаною програмою F V S Fighting Vehicle System. У результаті були створені дві машини – бойова машина піхоти М два Bradley і броньована розвідувальна машина М три Bradley.
які надійшли на озброєння армії США в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році і були названі на честь Омара Нельсона Bradley, американського воєначальника, генерала армії США тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, до речі, останній в історії американський воєначальник, що отримав звання п'ятизіркового генерала. Б Р М зовні мало відрізняється від Б М П. Її головні відмінності – заглушені кришки на клепки амбразури, відсутність оглядових блоків на правому борту і додаткові антени, збільшено боєкомплект основного озброєння, прибрано протимінне посилення дна. На корпусі Б Р М М три Bradley встановлена двомісна башта з автоматичною двадцятип'ятиміліметровою гарматою М двісті сорок два Bushmaster, стабілізованою у двох площинах наведення і спареним з нею сім шістдесят два міліметри кулеметом М двісті сорок. На лівій стороні башти змонтована П Т Р К Той. І ось, коли ця машина під'їжджає до нас, ми дістаємо C чотири та готуємось накинути йому її на бочину, поки його гармати не вийшли з вами на одну пряму. Або ж в зворотньому напрямку, тоді, коли вони вже заїхали за наше укриття. Будьте обережні, його гармати вас зітруть за лічені секунди. Тут, так би мовити, головний момент. До речі, на цьому ж місці можна його знищувати як із швидкісних ракет, так і з гранат. Просто це буде довше. Для ракет є краще місце, зображене в кінці інтро. Не забуваємо, що вогонь після його взриву наносить вам урон і через ваше укриття. Ну що ж, глянемо на лут. В даних таблицях зображено предмети, які можуть випасти в дропах з Bradley, і шанс, з якими вони випадають. Ці всі таблиці є на всім відомому сайті Rust Labs, ссылка буде в описі.
Значить так, поки він горить, а це триває близько п'яти хвилин, поглянемо, чим ще його можна знищувати. Ну, звісно, найпопулярніший спосіб – це сім швидкісних ракет, тому що він найдешевший. На другому місці гранати, яких необхідно сорок штук. Проте для цих двох методів треба трішки навичків, тому що якщо вибрати неправильну позицію, можна разок другий промахнутися і все. Bradley чи димить, чи горить, взривчатки нема, і ви сумні біжите додому. А на третьому місці? А на третьому місці це три c чотири, показаних у відео. Дальше не бачу сенсу продовжувати, так як це дуже дорого і абсолютно нерентабельно. Горить він п'ять хвилин, для того, щоб ви доказали цій ігрі, що ви не тільки можете його знищити, а й захистити вміст ящиків від всіх інших гравців, які скоріш за все прийдуть. Адже те, що ви взірвали Bradley, зображено на карті для всіх. Лутаємо все, що випало. Скажу по секрету, в одну людину це часто не вміщається. Тому або вибирати, що брати, або краще йти з тіммейтом. Після цього можна всю цю груду металу добути за допомогою інструментів. Чим добувати і результат зображено в таблиці. Ссылка, як завжди, в описі. Також бувають такі неприємні випадки, як забагований Bradley. Тут ви ніби забігли в потрібне місце, а він не може проїхати, бо вперся в стовпчики або в стіну. Ще й до всього вас не випускає з укриття.
Саме в цьому випадку получилося заскочити на барикаду при вході і з неї зразу за забор. Обійти з другої сторони і все ж бахнути його. Проте не з таким комфортом, як з укриття, але все ж. На цьому з Bradley все. Як завжди, дальше більше.